Українців треба вирізати, і Бог дає на це згоду. Чи будуть напади Росії зі сторони Росії на Україну 24 серпня? Досі залишається велика небезпека вибуху АЕС. Нікуди ця історія поки що не ділася. Страх цієї дати як у Росії, так і України. Вони настільки негативні, настільки вони жахливі, що вони самі себе і знищать. Чим більше будуть перемоги наших військових, тим більше обстрілів ми будемо мати. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами відповідаємо на ваші запитання, які ви мені присилаєте, і вам дуже цікаво, що відбувається з Україною, що відбувається на фронті, що буде з світом. Всі ці питання ми з вами сьогодні подивимося, але перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, поширити це відео, своїм друзям розказати і обов'язково написати в коментарях, які б ще питання ви б хотіли для себе дізнатися про Україну, про майбутнє. Тож пишіть, буду чекати. Дивимося на ситуацію в Україні, що чекає. Важка ситуація, не дивлячись на те, що сонечко, але тут сонечко випадає мені в відчутті все ж таки біля рицаря мечів, а це говорить про важкі бої, про те, що зараз Україна просто тримається, можна сказати, не з останніх сил, але все ж таки тримається. І більше того, я бачу на даний час, що помалу, по маленьким крокам вона йде вперед, і це дуже добре. Але ну, ми повинні розуміти, що плата за все це життя людей, і не тільки військових, це життя людей, і які знаходяться в тилу. Тому давайте все ж таки будемо з вами зараз якомога сильніші. Давайте намагатися бути більш добрими один до одного, бо зараз саме цього не вистачає нашій країні. Дивимося, що відбувається на фронті, яка ситуація на фронті. Я думаю, що ви і так знаєте, але ну, в будь-якому випадку треба подивитися. Так, надалі я бачу, що ситуація дуже важка, ситуація зі зброєю дуже важка. Більше того, знаєте, що тим, що нам, що той країні, з якою ми воюємо, не дають зброю, тобто по факту голими руками наші хлопці боронять нашу землю. І це Жахливо. І це сором для всіх нас з вами, тому що саме так відбувається зараз на фронті. І я думаю, що нам потрібно з вами зараз задуматися, якою ціною зараз ці люди вибивають нам спокійне життя. Тому давайте пам'ятати про це і давайте максимально зараз думати, як можна допомогти. Домовились? Питання дуже цікаве. Які небезпеки чекають нас цього місяця? Можливо, постраждає АЕС чи ГЕС. Все ж таки, я дуже радий, що ця ситуація трохи призупинилася. Панічний шок у нас також трохи призупинився. І все ж таки давайте подивимося, що нас може чекати. Чи чекають якісь негативи. Чекають негативи, але більш пов'язані вони з воєнними діями. Чекають нас прильоти, чекають нас якісь вибухи, чекають нас оце. Я вам скажу так, що є ймовірність все ж таки, що досі залишається велика небезпека вибуху АЕС. Нікуди ця історія поки що не ділася. І мало того, мені навіть забороняють про це говорити, поки що на даний час ситуація дуже доволі критична. Тому на даний час я хочу сказати, що залишається ситуація, негативна ситуація, яка була з АЕС, вона надалі залишається. Чи чекати нам в цьому місяці вирішення цього запитання? Чи буде вирішення цього запитання? Ні, на даний час воно мінімум ще 2 місяці буде вирішуватися. Мені здається, що поки що про це говорити ранувато. Чи будуть вибухи навряд чи, але чи вирішиться це запитання в цьому місяці, не вирішиться. З приводу ГЕС, що чекає цей, чи буде якась негативна історія? Ні, з ГЕС поки що на даний час я нічого поганого не бачу. І більш того, мені здається, що поки що, слава Богу, все стабільно і стабілізувалася ця ситуація. Чи будуть якісь нові вибухи саме електростанцій? Ми зараз подивимося з вами. Більше показує на 10-й місяць, ось туди. Десь в 10-му місяці може бути якась важка ситуація в тому плані. В цьому місяці, слава Богу, поки що немає, таких не показує. Але в цілому я хочу сказати, що ситуація напружена, саме військова ситуація напружена, і зараз вони займаються обдумуванням плану, як все ж таки воювати, а не кидати ракети в якісь там електростанції. Тому, але це ще раз кажу, це на даний момент, це в цьому місяці тільки. Чи будуть якісь перемоги ЗСУ в серпні? Це наступне запитання. Дуже хочеться, щоб карти показали, що так. Але все ж таки давайте запитаємо, чи будуть перемоги? Будуть перемоги, маленькі, невеличкі перемоги будуть. Я ще раз вам нагадаю, що хлопці боронять чуть ли не своїми просто руками, голими руками, без зброї, без нічого. Тому нагадую вам про це. Але перемоги йдуть. На жаль, перемоги, невеликі перемоги наших хлопців ніяк не впливають на те, що обстріли будуть і продовжуватися. І більш того, я вам скажу, чим більше будуть перемоги наших військових, тим більше обстрілів ми будемо мати. Тому я ці перемоги все ж таки бачу. Я бачу, що реально є можливість і дуже велика можливість якихось дійсно невеликих, але все ж таки перемог. Але ці перемоги нам будуть відбиватися в повітряних тривогах, відбуватися в шахедах, в кинджалах і тому подібне. Так, наступне питання з приводу масованих атак, які були ось в Одесі і в інших містах. Можуть бути. Можуть бути і дуже спокійно. Карта смерті випадає, карта трійка пентаклів того, що вони це планують робити, і вони будуть обирати якісь міста, і Одесу можуть знову, і Харків буде, і Київ може бути. Тобто абсолютно спокійна ситуація, можуть реально обстріли бути. Тому, якщо ви хочете подивитися мої передбачення по містах, вони вже є передбачення на серпень в двох частинах. Обов'язково зайдіть, подивіться. Вже в мене в YouTube каналі вони є. Ну, не забудьте підписатися і поставити лайк. Тому, друзі, що я можу сказати, що така ситуація можлива і така ситуація буде. Наступне запитання, яке ви мені задавали, це про Одесу і знищення собору. Що буде далі відбуватися? Що їх чекає за такий ганебний вчинок і такий підлий? Ну, ви знаєте, тут всі їх вчинки підлі, а стріляти в церкви – це, звичайно, жахіття просто ще більше для нашої країни, але все ж таки давайте подивимося, чи понесуть вони якусь кару. Ви знаєте, я вам скажу, що перша карта, яка випала, це карта п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів символізує людей, інвалідів, бідних людей, які йдуть взимку на Різдво в церкву.
Це говорить про те, що ну, це не просто так карта випала в будь-якому випадку. Це в першу чергу говорить про те, що їм прийде кармічно 100% і саме в церкви. Щось відбудеться, це не обов'язково будуть робити наші ЗСУ, це не обов'язково буде робити наша країна. Мені здається, що вони настільки негативні, настільки вони жахливі, що вони самі себе і знищать. Тому кармічно повернення цієї ситуації буде 100%. Більш того, я вам скажу, що у цій ситуації прогнивання церкви в них вже відбувається. Ви всі прекрасно бачили вже відео там, де сидять священники православної церкви на російському каналі і значить, розмовляють вони, розмова була про те, щоб українців треба вирізати, і Бог дає на це згоду. Тобто ви можете собі уявити, який колапс відбувається в головах у тих людей, що навіть вони звинувачують в якихось сатаністських ритуалах нас, язичництві, як вони сказали, хоча я реально не розумію, що поганого в язичництві, адже язичництво – це історія всіх нас, і вона, це частина, ми всі предки, включаючи Білорусь, включаючи Литву, включаючи Росію, всі ми предки язичництва. Але суть не в цьому, він закликає про те, що треба випалювати українців, що це така хвороба, і взагалі треба вирізати, і Бог на це дає право. Ну, що тут можна казати з приводу цього? Ви повинні всі розуміти, відповідь вам чітка і ясна. Чи будуть якісь території, з яких можуть вигнати окупантів в серпні місяці? Будуть території, і сімка жезлів вже говорить про те, що дуже багато вже територій звільнено. Це, звичайно, маленькі території, кілометри, може. Але це кожна частиночка, кожна маленька клаптик нашої землі – це вже звільнення, це вже перемога. Тому 100% я вам більше скажу того, що дуже активно зараз наші ЗСУ пораються з цими нелюдами. Тому я можу вам чітко сказати, що так буде і вже відбувається. Ми вже кожного дня дізнаємося про звільнення якихось маленьких частин, але так. Сказати, що якась така прям велика територія звільниться в серпні, ну, я б, напевно, не кричав про це. Але буду дуже сподіватися, як і ви. Коли закінчиться війна? Дуже цікаве запитання. Як я і казав, і буду вам казати, війна закінчиться тільки тоді, коли ми зрозуміємо, для чого нам взагалі ця війна була дана. Корупція, яка процвітає, Бажання комусь вигідне бажання підтримувати військовий стан в нашій країні. Це все ще йде, ще йде, і воно, я скажу так, що воно ще не скоро закінчиться. На даний час дуже важко зрозуміти, тому що дуже багато факторів впливають на закінчення війни. Але я хочу вам чітко сказати, що я на даний час закінчення війни не бачу. В найближчий час, до кінця року, ну, я не бачу закінчення війни. Я бачу, що ми повинні з вами попрацювати зі своїми питаннями. Навіщо нам вороги, коли у нас є наші самі вороги, українці, які здають на наші території, які ще досі мають корупцію, ще розграблюють наші землі і тікають з країни. Про що тут можна говорити? Про яке закінчення війни ось зараз можна взагалі розмовляти? 24 серпня. Дуже така для нас серйозна дата. Що чекати на 24 серпня? Дуже багато хто боїться цієї дати, і це правильно. Дуже багато чого буде відбуватися. Причому, щоб ви собі розуміли, страх цієї дати як у Росії, так і України. Тобто хтось говорить про те, що будуть якісь прильоти. Давайте подивимося, чи будуть прильоти в Росії 24 серпня. Можливі провокації. Так, можливі провокації, якісь типу шахеди. Ну, щоб типу показати, що Україна нападає на Росію, що вони також... Зараз дуже така, знаєте, вибрана стратегія у Путіна, щоб показувати, що Україна начебто нападає на Росію, там, вибиваючи там якісь окремі ділянки, пускаючи якісь шахеди, в якісь вибухи роблячи. Тобто, мені здається, в цій ситуації, що будуть провокації. Я не впевнений, що це буде саме з нашої сторони якась історія, але я впевнений, що це буде з їх сторони також, щоб можна було спокійно, начебто, показати всьому світу: ось, бачите, вони на нас напали, і нам треба тепер відбиватися сильніше, ми не пробачимо ніколи. Коротше, це, знаєте, схоже мені на картинку, де хлопчик їде на велосипеді, підставляє собі палку, падає і починає звинувачувати весь світ у тому, що так сталося, розумієте? Тому це абсолютно ця історія. Все ж таки питання, чи будуть напади Росії зі сторони Росії на Україну 24 серпня? Чи буде така історія?
Ймовірна історія. Хоча, не дивлячись на те, що колесо фортуни показує, що дуже така, знаєте, позитивна енергія, мені здається, що все ж таки вони будуть кидати шахеди і в дуже великій кількості. До речі, в цей день може і бути якраз оця така, знаєте, активна, дуже активна така історія з приводу прильотів. Але ми будемо з вами всі молитися, щоб цього не сталося. Якщо ви також долучаєтесь до моєї молитви, ставте в коментарях «Амінь», щоб цього ніколи нічого не збулося. І я дуже сподіваюся, що все ж таки буде позитивно і мирно в цей день, бо це наш день, це день нашої енергії, нашого процвітання, нашої незалежності, нашої сили. Тому, друзі, я хочу, щоб ви не дуже там налаштовувалися на негатив, але все ж таки мали на увазі, що цей день дуже небезпечний є зі сторони Росії. Тому ось така вам інформація. Друзі, на цьому все. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, поширити його, розповісти про це відео друзям і обов'язково писати в коментарях, чи сподобалось вам це відео і які питання ви б хотіли подивитися наступного разу. Всіх вас цілую. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. До нових зустрічей.